Привіт всім! Ідея для цього відео з'явилась, коли я не зміг зайти на сервер UARK. В DS цього сервера я знайшов відповідь і ділюся нею з вами. Як зайти на сервер, покажу на початку, а потім розповім передісторію цієї ситуації. Щоб зайти на неофіційний сервер, заходимо в вікно пошуку серверів. Внизу справа буде нова галочка, яку ми натискаємо. Вводимо в пошуку UARK, та ось вони наші сервери. PvP та PvE кластер по першому арку. В ASA вже є PvP кластер, який складається з карти Острів та модової карти Свартахельм. PvE теж не оминули. Зараз є PvE карта Острів та в планах PvE карта Свартахельм. Тепер я можу розповісти, як до цього дійшло. Студія Wildcard, яка є розробником півторачки або ASA, не надала можливості власникам своїх серверів хостити новий ARK. Розробники домовились з компанією хостингу Nitrado, і ця компанія мала монополію на хостинг до недавнього часу. Потім гравці та власники серверів вибороли право хостити своїх власних машин. Та нещодавнє оновлення почало вводити в оману тим, що неофіційні сервери не відображаються, точніше, неофіційні сервери, які не куплені в Nitrado, не відображаються. Натомість в вікні пошуку серверів внизу з'явилась нова галочка. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, поширте. На цьому все. Зустрінемось на серверах UARK.